Сьогодні ми з вами будемо вивчати корейську з дорамою 알고 있지만. Я знаю, але багато з вас написали саме цю дораму, тому давайте подивимось.
그냥 말 놓으면 안 돼?
저, 저 원래 형 누나들한테 말 잘 못 놔요.
아, 그래? 너 그냥 말 놓으면 안 돼?
저, 저 원래 형 누나들한테 말 잘 못 놔요.
Раз. 그냥 말을 놓으면 안 돼. Чи не можеш ти говорити неформально? 그냥 말을 놓으면 안 돼? Так, для початку фраза 말을 놓다, говорити неформально, що буквально означає відпустити мову, покласти мову, а тому, відповідно, вона у нас як старша каже молодшому, чи не міг би ти говорити неформально, після чого він каже, що не може говорити нормально зі старшими неформально. 말 잘 못 놔요. У мене добре не виходить говорити неформально. Якщо хочете більше виразів з улюбленими дорамами, ставте лайк і підписуйтесь.